Доброго часу. Е, В нас п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року, Україна, Волинська область. Е, Ну, сьогодні постараюсь е, коротенько розповісти про вирощування саджанців з закритою кореневою системою. Е, Ну, щоб не було в людей е, того, ну, в починаючих людей, садівників, того, з чого починав я. А саме, е, з чого починав я. Е, Брав е, пластиковий контейнер чи е, значить, такий мішок для розсади, насипав туди ґрунту, ну, садив рослинку і отак от ставив. Е, значить, сонце, е, велика температура в контейнері, ну і розвиток е, саджанця нульовий або сажен-, саджанець всихає. Е, значить, до чого я дійшов на четвертий рік е, вирощування саджанців. Е, ну, е, що ми робимо, як алгоритм е, приблизно такий. Е, садимо саджанець, е, ну і е, опускаємо його в ґрунт. Значить, викопуємо траншейку і прикопуємо, щоб земля не так прогрівалася від сонця. Я ж е, роблю таку опалубку дерев'яну і засипаю тирсою. Ну, значить, мікроклімат для коріння набагато кращий і не так прогрівається земля. Е, друге, значить, е, має бути поживний ґрунт. Ну, ми мішаємо спеціальний субстрат, відео є на каналі. Е, значить, великі господарства роблять проще, беруть добриво, е, ну, на прикладі осмокоту е, розглянемо. Це пролонго-, пролонгованої дії добриво в таких шариках для закритої кореневої системи. От, може, хто бачив, як висаджував саджанці з закритою кореневою системою, ну, такі от в горщиках чи контейнерах висаджував, випадають такі шарики. Е, значить, після цього добрива, е, ну, це добриво дає е, досить поживних речовин, щоб рослина в закритому середовищі досить потужно розвивалась. Але воно не діє в відкритому ґрунті, і після цього е, використання цього добрива, е, це та як голка для рослини, е, значить, рослина поводить себе нестабільно і в багатьох випадках без використання хімії е, вона благополучно е, всихає. Значить, ми ж для цього використовуємо ґрунт, щоб рослина не привикала до добрив. Ну, скажімо, таких пролонгаторів. Посадили, замульчували, ну і злегка притінили. Тут роль притінення дає, значить, виноград, який в літні сонячні дні півдня дає тінь на саджанці. Ну, півдня вони на сонці, півдня відносно, відносній тіні. Ми, звичайно, їх обробляємо по листу, оскільки мікроелементів не вистачає в поживному ґрунті, мінімальні обробки проводимо. Ну, від шкідника і хвороби також. І от, якщо ви ці кілька простих правил, е, значить, Застосуєте в своїй практиці, то, думаю, результат буде хороший. Тобто, які правила? Посадили, засипали терсе, терсою в опалубці чи вкопали в ґрунт, злегка притінили, замульчували, ну і посадили в поживний ґрунт, і якась мінімальна обробка по листу. Зараз перейдемо, я покажу більші саджанці фундука. Ось, ось саме так виглядають більші саджанці фундука. Значить, розвиток в них доволі непоганий. Ці саджанці можна висаджувати, значить, протягом року, і влітку, і зимою, і весною, і осінню. Значить, досить добре вони приживаються. Ну, це вже, звичайно, залишок по фундуку. І тирсу я забираю, ось така перепрівша тирса. Я пакую, значить, при запаковці фундука, засипаю коріння вологою тирсою, щоб воно було в вологому середовищі. Ну, такі от розвитки. Тут теж злегка притінене, оскільки воно знаходиться під волоським горіхом. Ну, в ідеалі притінити, звичайно, затіняючою сіткою. Ну, але поки ще ми до цього не дійшли, поки ми ще притіняємо тільки, е, значить, е, таке ще одне нове хобі – вирощування е, туйок. Е, туї, значить, смарагди і даніка, ось так от, е, поки непогано розвиваються, стоять на відкритому повітрі е, цілий рік. Е, ну і е, вроді поки все як е, добре. Побачимо е, по приростах, але то прошлий рік давали прирости. Ну, е, на цьому, значить, на такому фоні вічно зелених деревець будемо закінчувати відео. Всім бажаю здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна.